Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про прийом біженців в грудні місяці двадцять четвертого року в Німеччині, про табори та землі, які приймають, також про продовження документів для всіх біженців, які є на території Німеччини, хто має тимчасовий захист, перехід на інший параграф, кому це потрібно, і як залишитися в Німеччині, наприклад, якщо вам сорок плюс, п'ятдесят, шістдесят плюс, як знайти навчання в Німеччині. Спочатку почну з того, що Німеччина як приймала, так і приймає біженців, нічого не змінилося, всім дають двадцять четвертий параграф. Для того, щоб обов'язково отримати двадцять четвертий параграф, у вас не має бути жодних інших віз, громадянств. І на період початку війни ви маєте, мали бути в Украї-, в Україні. Якщо у вас якісь інші документи, інші візи і так далі, то треба вже в індивідуальному порядку розбиратися. Можете записатися до мене на консультацію, я допоможу, тому що я в постійному, постійно займаюся цим і допомагаю, волонтерю, постійно ходжу по міграційних службах і допомагаю всім оформити документи, якщо в когось є якісь проблеми. А які землі приймають, тобто під відео ви знайдете більше інформації, а приймає це Баден-Вюртемберг, Баварія, Берлін, про Берлін зараз я ще скажу, Гессен, Нордрайн-Вестфален і Шлезвіг-Гольштейн приймає. Детальні табори та місця, а з адресами ви знайдете під цим відео. Одразу хочу сказати, що Берлін приймає, але якщо ви хочете, прям плануєте залишитися у Берліні, то це е, майже неможливо, тому що сама земля Берлін не приймає і е, місто, а лише там є основний табір, куди, от якщо у вас взагалі нема куди їхати, ви туди просто їдете і там залишаєтесь, там оформляєтеся, і можливо бути, що з вас переведуть якусь іншу землю, де буде місце. Знаю, останній випадок, це місяць тому, що залишилися все-таки в Берліні дали, але там дали якусь гуртожиток сім'ї. Приблизно чекати по-різному, два-три тижні, може бути два-три місяці, залежить по-різному. Якщо вам не подобається, що вам пропонують, ви можете там залишатися. Продовжили документи всім біженцям до четвертого березня двадцять шостого року. Під цим відео ви також знайдете офіційний документ. Якщо вас на роботі вимагають документ, ви можете його завантажити і роздрукувати собі на роботі, показувати. Якщо все ж таки хочете карточку отримати продовжену Aufenthaltstitel oder Aufenthaltskarte, то обов'язково зверніться в міграційну службу і поясніть, чому саме вам потрібна ця карточка. Якщо ви подорожуєте, обов'язково маєте при собі цей документ, і якби це документ дійсний, він не лише для Німеччини, а повністю в Євросоюзі всім біженцям по двадцять четвертому параграфі, хто оформлений продовжені документи.
Потім перехід на інший параграф, дуже часто я чую це питання. Отож, якщо ви надалі плануєте залишатись в Німеччині, то краще, звісно, перейти на інший параграф для того, щоб вже оформити документи і мати повністю параграф по працевлаштуванню або по навчанню, для того, щоб відраховувалися, вам час рахувався, наприклад, для отримання постійного місця проживання. Та? А якщо ви просто хочете перечекати війну, і як тільки війна закінчиться, одразу повернутися додому, то жодної потреби переходити на інший параграф не треба, адже двадцять четвертий параграф, так як я вже раніше всіх відео розповідала, дає можливість тут і працевлаштовуватись, і навчатись, будь-що робити. Що стосується осіб, дуже часто я читаю в коментарях, що робити пенсіонерам, що робити пенсіонерам, що робити пенсіонерам, як тут залишитися, або кому п'ятдесят-шістдесят років. Є багато курсів, а саме бухгалтерських курсів, які дають можливість навчатися з рівнем А два і потім працевлаштуватися. Адже бухгалтерія – це сфера, яка, тобто офісна робота також в Німеччині висококваліфіковані спеціалісти, і де не вистачає дуже багато кадрів, вам обов'язково пройти навчання. Коли ви пройдете навчання, у вас буде сертифікат, який допоможе вам тут далі перейти на інший параграф.
Друзі, якщо ви шукаєте навчання на ейч ар спеціаліста або бухгалтера, хочу порекомендувати вам академію для бухгалтерів Buchhaltung Академії. Після навчання ви отримуєте офіційний німецький сертифікат державного зразка. Випускники академії знаходять роботу в німецькому офісі навіть з недосконалою німецькою мовою та в будь-якому віці. Навіть п'ятдесят-шістдесят років ви можете навчатися у академії. На безкоштовній консультації спеціалісти академії розповідають, як отримати професію за три-десять місяців і почати працювати. Навчання на адаптованій німецькій мові. А російськомовні викладачі у чаті допоможуть вам та від-, будуть відповідати на всі ваші питання. Регулярні онлайн-семінари на російській мові допоможуть вам зрозуміти матеріал. Можлива сто відсотків оплата через Джоб-центр. Зараз відкритий набір на Einstieg in die Arbeits- und Bürowelt. Успішний старт в німецькому офісі з рівнем А два Б один. Basislehrgang Lohnbuchhaltung. Бухгалтерія по зарплаті з рівнем Б один або ж вище. Basislehrgang Finanzbuchhaltung. Фінансова бухгалтерія з рівнем німецької мови Б два і також вище. Personalsachbearbeiterin, Bearbeiter. Спеціаля-, спеціаліст відділу кадрів з рівнем Б два і вище. У них у вільному доступі є пробна версія робочого зошита Fachsprache Buchhaltung.
У ньому представлені всі російсько-німецькі е, терміни, професійні терміни бухгалтера з прикладами. Можна завантажити на сайті ось тут. А на YouTube-каналі багато корисної інформації. Обов'язково підписуйтесь на їх YouTube канал. Більше інформацію про академію ви знайдете в посиланні під відео.
Це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо у вас будуть якісь індивідуальні питання, можете звертатися до мене в Телеграм. Я допомогу і з задоволенням вам допоможу. Почуємось в наступних відео.